Вітаю, колеги! Мені дуже приємно, що ви передплачуєте і користуєтесь електронним журналом «Головбух». Дякую вам за довіру. Радий повідомити, що журнал «Головбух» стає частиною нашої системи «Експертус Головбух». А це набагато більше, ніж журнал. Що це означає для вас? Тепер журнал – це лише один з розділів великої системи. І більше не треба чекати виходу номера кілька тижнів. Нові матеріали виходять в системі щодня. Можна сказати, що журнал став щоденним. Додатково до журналу тепер вам доступна база консультацій. Це відповіді на конкретні запитання по ситуаціях з вашої роботи. Цю базу підготовлено на основі тисяч запитань ваших колег. Але головне, що ми постійно оновлюємо ці консультації. Наприклад, змінилося законодавство щодо заповнення податкових накладних та розрахунків коригування, ми оновлюємо усі консультації про накладні та розрахунки. В системі «Експертус Головбух» тисячі консультацій, статей, зразків і нормативних актів. То ми розуміємо, яке значення має пошук. Ми багато працювали з ним і сподіваємося, що тепер вам буде зручніше і простіше знайти те, що треба. Але і це ще не все. Головне, що в системі, на відміну від журналу, можна написати запитання персональному консультанту просто в чат. Більше не потрібно телефонувати, надиктовувати питання та чекати відповідь біля телефону. Отримуєте відповідь письмово, обґрунтовано, з посиланнями на нормативні документи. А в особистому кабінеті матимете доступ до історії звернень. І так, все це без жодних додаткових оплат. Ви отримуєте все. Ваша поточна передплата на журнал «Головбух» дає вам повний доступ до системи «Експертус Головбух». Журнал буде доступним ще деякий час. Ви можете зберегти собі особливо цінні статті з архіву. Нові статті, роз'яснення та інші матеріали з'являтимуться вже тільки в системі «Експертус Головбух». «Експертус Головбух» – це не просто зміна формату, це перехід на інший рівень підтримки для кожного з вас. Переходьте за посиланням, додавайте адресу системи до закладок браузера чи виводьте ярлик на робочий стіл. Дякую, що ви з нами. Приємної роботи!